Про останні важливі такі міжнародні перемовини і очікування від Давоса говоримо далі. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучився до нашого ефіру. Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочу розпочати з цієї безпекової угоди між Києвом та Лондоном. Чи, на вашу думку, це справді історична та безпрецедентна подія, як зауважив президент Зеленський? Як ця угода посилить Україну от саме з військової точки зору? І чи це підтримка на перспективу, чи вже от і зараз?
Ну, це перша за 32 роки незалежності України комплексна безпекова угода. В дійсності дуже проривний документ, як би у нас скептично до нього не ставилось, тому що у нас одразу ж почали говорити, де тут гарантії безпеки. Це не є гарантіями безпеки, це є в дійсності гарантіями військової допомоги України. Це те, що от обіцяли Україні на саміті в Вільнюсі. Це, до речі, викликало велику істерику саме у росіян, якщо звернете увагу, на що вони тоді звернули увагу, тому що вони розуміють, про що йдеться. У нас не всі в Україні зрозуміли, що йдеться, а у росіян це в дійсності істерику викликало. Чому? Тому що вони розуміють, про що йдеться. Фактично, оця безпекова угода, і якщо вони будуть підписані зі Сполученими Штатами Америки та з іншими, це, по суті, НАТО, тільки без п'ятої статті. Фактично, це мені нагадує угоду, яку є у Сполучених Штатів з Ізраїлем по формулі «наша зброя, наші технології, ваші солдати». До речі, щорічна допомога Ізраїлю приблизно теж 3 мільярди доларів на рік складає з боку Сполучених Штатів Америки. І це дуже потужний крок на даному етапі, поки Україна не вступає в НАТО. А я думаю, що там будуть труднощі з цим, поки Україна не вийде на кордони на 91-го року. Це дуже вагомий крок. Більш того, це, по суті, союзницька угода. Україна бере зобов'язання з точки зору захисту Британії, там є сьомий пункт, якщо на них нападуть, і Британія бере на себе зобов'язання. Ну, це фактично дублювання натівського такого загального договору, але в дійсності без п'ятої статті, до речі, можливо, навіть краще, ніж п'ята стаття буде працювати, тому що у нас теж, знаєте, багато <coughs> таких думок, що НАТО от є такою ідеальною організацією, вона буде працювати як слід. Тому, ну, на мій погляд, що там ключове, це співпраця ВПК. Тобто фактично відкриваються можливості взаємодії між ВПК Великобританії, вказано про локалізацію виробництва, тобто це обмін технологіями як з боку Британії в Україну і з боку України в Британію. Тому що я впевнений, що наші розробки вже обганяють деякі розробки західних країн, тому що у нас все на практиці використовується, і тому я вважаю, я, чесно кажучи, очікував меншого від цієї угоди, але вона перевершила мої сподівання. І ми повинні розуміти, що це дуже важливо на цьому етапі, бо це запускає процес підписання цих угод. Британія, по-перше, не дуже проста країна, не тільки ядерна країна, але має великий вплив і в британській співдружності, має великий вплив і в Сполучених Штатах Америки, ну і так далі, і так далі. Далі, ми повинні розуміти, що фактично така сама угода, це є такою вже рамковою, точніше такою, як зразок для інших країн.
Ну, от пані Стефанішина зазначила, що така угода подібна планується там США.
Тобто,
Тобто для України наразі це вихід, оскільки альянс і вступ до альянсу поки в перспективі не вбачається, то тоді окремим чином з стратегічними партнерами такі угоди будуть розроблятися і підписуватися.
ну, звичайно, і така угода зі Сполученими Штатами Америки ламає вже всю гру Росії, чого вони так і нервують. Вони ж сподівалися на наступне, що вони чомусь думають, що Трамп їм сильно допоможе, якщо прийде замість Байдена. Хоча я не вважаю так, і у нас даремно так демонізують республіканців і особисто Трампа. Якщо буде підписана така угода, Трамп не факт, що зможе щось поміняти. Будь-які президенти щось можуть поміняти, і українці будуть менше пити валідол, а коли будуть дивитися на американські перегони і всі ці суперечки, в тому числі навколо України, тому що це фактично договір з державою Сполучених Штатів Америки. Далі, тут, якщо британці готові давати, ну, фактично 3 мільярди доларів на рік, то, відповідно, упевнено, що Франція може собі дозволити таку допомогу, гарантовану допомогу, Німеччина, Італія і Канада. Швеція, ну, трохи менше може бути. Ну і ключовою для нас теж є Польща, тому що без Польщі ця вся конструкція не буде злітати. Але ми повинні ще розуміти одну річ, що Україні зараз надавали зброю без будь-яких договорів. Умовно кажучи, всі наші союзники, які зараз нам допомагають, вони давали нам зброю фактично авансом. Тобто у них немає ніяких письмових зобов'язань перед нами. А тепер такі письмові зобов'язання з'являються. І це фактично Україна залазить під таку безпекову парасольку, що нам дуже потрібна. А це і добре і для економіки, в тому числі, тому що кожному західному інвестору тепер буде зрозуміло, що Процеси набули незворотніх процесів, незворотнього шляху. І тепер Україна буде під захистом західного, в тому числі парасольки, і так далі, і так далі. Можна сказати.
Тарасе, але тут хочу запитати, ну, можливо, я там змішую одне з іншим, але тим не менш, ми наразі бачимо, що в Конгресі США не можуть ухвалити допомогу Україні, і це вже є, хоча там США є стратегічним партнером для України, і президент безпосередньо постійно говорить про цю підтримку. І от наразі Джо Байден сказав наступне, що якщо республіканці не виділять військову допомогу Україні, вони за багато чого заплатять. Це він сказав. Ну, взагалі, що буде з американською допомогою? Ваші колеги-експерти в ефірах там наприкінці старого року говорили про те, що ну буде допомога, буде середина січня, і Байден каже, якщо не нададуть. Тобто, взагалі, я так розумію, що велика вірогідність того, що не нададуть?
Ну, на мою думку, висока частка ймовірності, що дадуть військову допомогу, але не в повному обсязі, як потрібно для перемоги. З фінансовою допомогою поки що питання. Я думаю, що ми до цього повинні готуватися. Але, знову-таки, ми повинні розуміти, що хоче від нас Захід. Хоче Захід стабільного партнера, який теж сам собі допомагає. В першу чергу вони вже неодноразово, фактично півроку, говорять: будуйте власне ВПК. Тому що Захід же, знаєте, Україна часто хоче бути частиною Заходу, але досі не розуміє менталітету західних країн, чому вони стали такими потужними. Тому що вони самостійні, вони сповідують такий національний егоїзм. І якщо ти сам собі допомагаєш, то і тобі допомагають. Якщо ти постійно ходиш, там просиш і так далі, ну тоді будуть запитувати, а чого ти просиш, якщо у тебе є ресурси, наприклад, для власного ВПК всередині країни. І тому ми повинні розуміти, чим сильніше ми будемо самі по собі ставати, тим більше нам будуть допомагати. Така логіка Заходу. З їхньої точки зору, вони надавали нам допомогу, знов-таки підкреслюю, без будь-яких зобов'язань. Американці нам нічого не винні. От нічого, у нас паперів немає щодо військової допомоги. Вони виходили з того, що ми даємо от на цьому етапі, а далі, щоб ви теж ставали сильнішими. От на чому ми повинні акцентуватися. Чим більше буде власної зброї, чим більше ми будемо ефективніші, тим більше нам буде допомагати, тому що вони хочуть бачити потужних партнерів. До речі, в цій угоді щодо Британії, зверніть увагу, там є окремий пункт щодо Чорного та Азовських морів. Фактично Британія оголошує, що вона готова там допомагати, ну, дотискати Росію. Це і в інтересах Британії, в тому числі, ми повинні розуміти. І знову таки, а чому вони саме тут підкреслюють? А я вам скажу, тому що Україна там показала конкретні результати власними силами. Це коли СБУ наштампувало оцих дронів Марічка, там Сі Бейбі, Мамаї і закошмарили фактично Чорноморський флот асиметричними методами, що Чорноморський флот тепер Російської Федерації боїться тепер взагалі в Севастополі знаходитись. А британцям і взагалі західному світу потрібні отакі серйозні партнери, які можуть допомогти самі собі, от в даному випадку, і допомогти в тому числі їм, тому що досвід, який використала Україна в Чорному морі, це взагалі вперше в історії бойове застосування дронів, яке ніколи жодна армія ще світу так не використовувала. І оце цікаво, оце серйозно, оце серйозні пацани, умовно кажучи, тому що ну так світ побудований, так світ побудований, Захід хоче сильних партнерів. Чим самі ми стаємо сильнішими, тим менше, я вас запевняю, буде суперечок в Конгресі давати чи не давати зброю, тому що вони будуть розуміти, що Україна може бути потужним партнером. Ну, приклад Ізраїлю для нас є показовим.
Про це часто говорять, але й багато відмінностей в тому числі. Тарасе, я дякую вам, що ви долучилися. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашого ефіру.